Усім привіт! З вами Альона Венера, і в цьому відео ми поговоримо про те, чому так важливо не знецінювати свої емоції, особливо в умовах війни, тоді, коли є е, втрати, да, є якісь важкі ситуації, або просто е, багато всього звалилося на вас. Це питання зараз торкається кожного, неважливо, чи ви живете в Україні, чи ви живете за кордоном, е, от, тому що за кордоном там відбуваються теж і свої процеси. Багато людей, які переживають страх або тривогу, вони говорять собі: ой, то це дрібниці, це не так важливо, да, або іншим гірше, я там повинна чи повинен бути сильним і не зважати на ці свої емоції. Але чи дійсно це допомагає? Тому що наші емоції – це сигнали від нашого організму. Він вам говорить: стоп, зупинись, мені зараз погано, да, мені важко. От, але ви його ігноруєте, виключаєте там оцю, притушуєте, да, і йдете далі. Це те ж саме, як і з автомобілем, да, коли ви їдете за кермом і ви бачите, що у вас загорається лампочка про там е, низький рівень масла, да, мастила, напевно так. Е, от, і ви це ігноруєте, виключаєте лампочку і їдете далі. Да? І, ну, как би нічого не пищить, ситуація вирішена, да? Але насправді через деякий час ви е, бачите, що у вас, там, наприклад, зламався двигун, да? Чи там є якісь такі серйозні поломки в автомобіля, і, звичайно, то все е, вже буде займати і більше часу, і більше грошей потрібно буде туди вкласти. Е, така ж сама ситуація у нас відбувається і з тілом, і з нашим організмом. Коли ми кажемо собі або іншим: ой, та в мене все добре, іншим гірше, таким чином ми наче хочемо закрити очі на власний біль. Але насправді цей біль просто росте всередині, да, і таким чином далі переростає уже в тривожність, панічні атаки, або навіть іде глибше і вже перетворюється в якісь фізичні розлади, да, в якісь захворювання. Уявіть такий простий приклад. У вас зламалася рука, да, і ви е, такі: ой, ну та нічого страшного, є ж люди, які без двох рук, да, і ви просто ходите і це все не помічаєте, скажімо так, да, робите вигляд, що у вас все добре. Але, звичайно, це не все добре, тому що далі воно м, розвивається, ця хвороба, да, і ви теж можете залишитися без руки. От, те ж саме відбувається і з нашими емоціями. Коли ви ігноруєте проблему, вона починає ще збільшуватися. І таким чином далі починає впливати на вас на більш глибинному рівні. Мені ще дуже подобається приклад, коли питають, хто не може вийти з тюрми. Да, от незрозуміло спочатку, але далі стає зрозуміло, що тільки той, хто не знає, що він в тюрмі, да? Той, хто не визнає, що в нього є проблема. І я це називаю, що якщо Ви признали якусь свою проблему, це вже п'ятдесят відсотків для її вирішення. Тому, тому що далі світ починає підкидати різні ідеї, яким чином ви можете е, вирішити дану там ситуацію чи проблему. Зараз є дуже багато прикладів, коли ми боїмося за наших близьких, да, і ми говоримо собі, я не можу там тривожитися, да, панікувати і так далі, я там маю тримати себе в тонусі, тому що іншим гірше. Наче ви говорите собі, я не маю права на тривогу, тому що це егоїзм, да? Але що відбувається? Тривога, вона не зникає, вона тільки накоплюється всередині. От, і далі вже переростає у щось глибше. Або, наприклад, ви відчуваєте втому, виснаження, але говорите собі, ой, інші працюють набагато більше, чому там я ною? І ви таким чином говорите собі, я не маю права на відпочинок, тому що інші ось так. Але що відбувається? Ви, ви істощаєтеся, да, ще більше, ви вигораєте, і далі після цього ви вже навіть собі не можете допомогти, не те, що іншим. Емоції – це те, що як річка, да, коли їй перегородити, да, дамбою, от, вода починає накоплюватися, накоплюватися, і рано чи пізно ця дамба прорве. От, але якщо дати цій річці текти, да, вона знайде шляхи, да, і таким чином принесе спокій, якого хочеться. Емоції – це ще як з дитиною маленькою, да, яка плаче. Коли ми її ігноруємо, вона починає плакати ще більше, падати на землю, топтати там ногами, не знаю, будь-що для того, щоб привернути увагу. Да. Наші емоції – це те ж саме, як маленька дитина, яка плаче, да? Тому що коли ми її ігноруємо, вона починає плакати ще більше, кричати, да? Але коли ми звертаємо на неї увагу, ми її обіймаємо, ми можемо її вислухати, да? І далі вона заспокоюється. Те ж саме відбувається з нашими емоціями, тому що емоції – це прохання тіла, зверни на мене увагу, будь ласка, щось не те, да, там тіла, свідомості, щось відбувається, і ти мене ігнориш, і воно починає кричати ще більше. Поділюся з вами кількома порадами, які допомагають в дуже різних ситуаціях. Коли ви щось відчуваєте, неважливо, стрес, страх, тривога, будь-що, ви маєте назвати, що ви відчуваєте, да? Тому що коли ми називаємо емоцію, ми вже розуміємо, з чим ми маємо справу. От, якщо ви не знаєте назви емоцій, ви можете е, знайти ось таке колесо емоцій, воно називається, там є дуже багато всього різного, і на початку можна отак прям просто дивитися, такий, ага, так, я відчуваю оце, ні, не це, ось це, ні, не це, да? Для того, щоб знайомитися зі своїми емоціями. Отже, ми зупиняємося і е, проговарюємо. Зараз я відчуваю, і називаєте свою емоцію.
Це вже знімає частину напруги. Далі ви питаєте себе, що я можу зараз для себе зробити? Е, когось обійняти, там, сісти, да, випити теплого чаю. Е, що я можу для себе зробити? Що мені зараз потрібно, да, от прямо в цю секунду. Розкажіть про свої почуття близьким, другу, терапевту, запишіть це в щоденник, та, якщо у вас немає можливості комусь розповісти, поділитися, тому що признання ось цього всього – це не слабкість, це ваша сила. І для того, щоб підтримувати інших людей, потрібно дбати в першу чергу про себе. Так само, як в літаку, маска спочатку на себе. Тому дозвольте собі плакати, боятися, да, ось всі емоції, вони нам потрібні. І це, знову ж таки, не слабкість, да, ось ці всі емоції проживати, це можливість віднайти отой внутрішній баланс. Ми живемо з вами в дуже непростий період, і дуже важливо пам'ятати, що кожна наша емоція – це нормально. Емоції не роблять нас слабкими, емоції роблять нас живими. Тому давайте а, ділитися своїми емоціями і підтримувати один одного, тому що в цьому наша сила. А ще загляньте в опис під цим відео, там є дещо цікаве, що допоможе вирішити е, ваші питання з емоціями, тривожністю, панічними атаками. Якщо вам це відео було корисне, поставте, будь ласка, лайк і поділіться з тими, кому воно теж може допомогти. А в коментарях напишіть, як ви справляєтеся з важкими емоціями. І до зустрічі в нових відео.